Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн перед самітом Україна-ЄС. Підтримуємо українців без жодних якщо і але.
Надо преуменьшать опасности. Не надо там выставлять это какими-то слабыми образцами вооружений военной техники.
Президентка Єврокомісії напередодні саміту Україна-ЄС, який відбудеться наступного тижня, заявила, що Україна має безумовну підтримку з боку ЄС, і вона повинна виграти війну, аби захистити європейські цінності. Ми стоїмо на боці України без жодних якщо і але, сказала фон дер Ляєн, виступаючи у суботу на заході своєї партії Християнсько-демократичного союзу у Дюссельдорфі в Німеччині. Україна бореться за наші спільні цінності. Вона бореться за повагу до міжнародного права і принципів демократії. І саме тому Україна повинна виграти цю війну, сказала фон дер Ляєн. Вона та її колеги-комісари ЄС планують відвідати Україну на початку лютого, щоб провести консультації з урядом України. Саміт Україна-ЄС заплановано на 3 лютого. Серед ключових рішень, які будуть обговорюватися на саміті, інтеграція секторів української економіки в єдиний європейський ринок.
З'явилося чимало інформації про те, що Федоров, міністр Федоров сказав про те, що у нас 6 комплексів ловців шахедів вступили на бойове чергування, заступили на бойове чергування. Кілька слів про технології, як це відбувається. Тобто є якісь засоби, які сигнал ворожої безпілотників гасять, а потім якісь інші дрони вилітають, які ці дрони, які оці шахеди от приземляють в якийсь спосіб. Я так зрозумів правильно?
Ні, шахеди не приземляють їх. О, вибачте, я перебив вас. Значить, шахеди не приземляють, їх збивають. От, у нас комплекси які? Значить, ми отримали від Сполучених Штатів комплекси Avenger. Отут за критерієм вартість-ефективність ми вже так більш-менш наближуємося до того, що нам вигідно збивати ці дрони. Бо якщо ми збивали ці дронами ракетами там Айріс-Т або NASAMS, то там вартість ракети і дрона не співставна. От, значить, зараз у нас, по-перше, ми отримали від Сполучених Штатів комплекси Avenger, потім ми отримали комплекси Hawk, потім в нас організовані мобільні групи з кулеметами і стінгерами, потім ми отримали польські переносні зенітні ракети, значить, вискочили з голови, ні, не полонез, щось схоже таке, польські ракети, значить, які теж настільки в них боєголовки теплові, точні, чутливі, що вони здатні вражати навіть шахеди. От, тобто в нас ціла купа комплексів, які зараз здатні їх збивати. Тому ефективність нашої протиповітряної оборони сягає Лягає в трьох випадках підряд. Перед Новим роком і от останній наліт.
Ну, от ще повідомлення є про те, що головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний ухвалив на ставці створення ударних рот безпілотної авіації. Це, я так розумію, що вже буде якийсь як окремий, не те що рід військ, але окремий напрямок безпосередньо в військах, який буде сконцентрований виключно на безпілотній авіації.
Ну, якщо вони називаються безпілотними, то однозначно буде, значить, так. Але це вже мова йде не про зенітників, це вже мова йде про ударні шахеди, українські шахеди, да? Тобто зараз, так би мовити, росіянам приготуватися.
Ну, росіяни сьогодні приготувалися, очевидно, і з якихось причин у них, до речі, в Внуково приземлився аварійно Мі-8.
От.
Причому характерно, що цей коптер, цей вертоліт, гелікоптер належав до державної компанії «Росія», яка обслуговує вище військово-політичне керівництво. Тобто, якщо вже на таких компаніях починають падати борти, то це от зовсім поганенько в них стає з авіацією.
Ну, чому ж погано? Класно, так і має бути. Ну от, значить, <laughs> чому це має бути? Тому що вони вкрали літаки, да? От. Ну так а що ж, а воно завжди так. Крадене воно в карму не йде.
Довго не служить.
Так, в карму не йде. А згадайте, до речі, на яких двигунах літали ці Мі-8, да? Мотор Січівські двигуни, да? А зараз їх нема. Зараз ставлять ВК-2500 російські петербурзької збірки, да? А ви ж знаєте приказку, що те, що зроблено російськими руками, нікуди не годиться.
Прекрасно. Тоді їхні плани по відбудові стратегічних бомбардувальників Ту-160, які були закладені ще в радянські часи, я так розумію, це теж миші з'їдять.
Ні, не те, що миші з'їдять, там скоріше, знаєте, оцей процес, да, значить, от, пилкою, да? Ну, от, який відбувається по бюджету, пилкою по бюджету.
Ага.
От. Там, скоріше за все, це йде, бо там запаси, значить, як вони ж їх не будують з нуля. Вони все, що там в них завалялося на складах, там в старих чуланах, все збирають докупи. Значить, все складають, а от повністю закомплектувати вони не можуть цей літак. Так що їх нові машини, значить, вони і будуть до того, ще й будуть неповноцінними в бойовому складі їхніх підрозділів. От, бо які системи можна відновити, а на які вже й заводи давно, значить, розформовані, там знищені, розібрані на металолом, які виробляли ті чи інші складові до цього літака. Тобто і кількість то їх, значить, один за скільки там, здається, два за 30 років. Ну, такий темп нас влаштовує.
Нас Нас має влаштовувати трошки інший особисто, так як на мене, темп. Це темп передачі Україні літаків F-16. От зараз тему там з танками вже ніби так зрозуміло, що вони будуть, часові рамки там найближчі там кілька місяців. Але те, що стосується F-16, оцих от багатоцільових літаків. В принципі, якщо брати в порівнянні там із Міг-29, із Сушками Су-27, Су-35, навіть той самий, який стоїть на озброєнні у росіян, то от літаки F-16, це от як в порівнянні?
Ну, скажімо так, значить, і ті, і ті машини начебто 4++ покоління, да? От.
Су-35 ви маєте на увазі?
Ну да, якщо брати лише російські борти, да, найновіші російські борти і F-16, вони обидва 4++, бо F-16, хоча і будувався останній F-16, Сполучені Штати, військово-повітряні сили США отримали в 2005 році, але вони всі проходили midlife upgrade. Тобто вони весь час, значить, якщо в розвиток авіаційних технологій і авіаційного обладнання, весь час ці літаки вдосконалювалися. І якщо їх порівняти, то можна сказати таке, що значить, за льотними характеристиками F-16 на рівні цих літаків, в нього менша швидкість, але от за характеристиками бортового обладнання їх порівнювати важко, бо на F-16 воно і сучасніше, і більш досконале. Ну, щодо ракет, про нас ми не будемо говорити, бо у нас літаки просто 4.0, вони дві модифікації просто ми пропустили, так би мовити, не було можливостей. Да? От. А американський літак, по-перше, ну, в нього дальність майже сягає дальності російських літаків значно більших розмірів, з більшою кількістю палива на борту. Потім дальність радара у американського літака більша і він точніший. Ракети у американців, значить, якщо брати штатне озброєння, вони трішечки, ну там росіян там десь 100, 120 кілометрів дальність, у F-16 120-140 кілометрів, але є можливість підвисити більш дальнобійні варіанти до 180 кілометрів. Крім того, у американців більш досконала система бортового захисту. От дивіться, жодний F-16 за весь період його бойового життя не був збитий іншим літаком.
Це про щось говорить, да, хоча він брав участь практично в усіх бойових зіткненнях, які відбувалися, ну, хоча б там в 21 столітті. Да, це все вже 22 роки. Жодний не був збитий, бо в нього досконале радіоелектронне обладнання. Він може поставити таку перешкоду, що російські ракети і старі радянські ракети просто на нього не наведуться, і все.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.